Доброго дня, колеги. Я рада вас вітати на цій конференції, присвяченій спінальній м'язевій атрофії. І я рада, що все більше уваги приділяється таким пацієнтам, а також респіраторній підтримці таких пацієнтів. Наразу, наразі я є одним з експертів групи МОЗ, що займаються написанням стандарту, національного стандарту з лікування, моніторингу та респіраторної підтримки пацієнтів зі СМА. Тому незабаром очікуємо на появу такого стандарту. Це конфлікт інтересів, маю співробітництво з компанією «Укртелемед». І переходимо до, власне, нашої теми. Доповідь буде засновуватись на консенсусі щодо діагностики та лікування спінальної м'язевої атрофії дві тисячі вісімнадцятого року, який на сьогоднішній день є основою і проходить адаптацію для створення стандарту медичної допомоги з прогресуючих м'язових дистрофій, який включає спінальну м'язеву атрофію. Отже, ключові респіраторні <clears throat> проблеми у пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією – це, перш за все, послаблений кашель, що призводить до поганого очищення секрету нижніх дихальних шляхів, гіповентиляція під час сну, недорозвинення грудної клітки та легень та рецидивуючі інфекції, що ще більш погострюють і поглиблюють м'язеву слабкість, ну і навпаки, які виникають внаслідок м'язевої слабкості. Ось найперше це алгоритм, ми далі зупинимося на ньому детальніше, респіраторний клінічний алгоритм щодо того, як а, обстежувати таких пацієнтів. Е, перш за все, це оцінка дихання, вдиху, видиху, слабкості бульбарних м'язів, наявності сколіозу та патології грудної клітки. Ну і далі це е, інструментальне обстеження, також оцінка ковтання. І, відповідно, залежно від результатів цього обстеження, можуть бути різні терапевтичні втручання, які видно на слайді справа. Так, це і рентгенологічне дослідження, і а, полісомнографія уві сні, оцінка ковтання і терапевтичні втручання. Ми далі зупинимось детальніше на ось цьому алгоритмі для е, різних пацієнтів зі СМА.
Перш за все, несидячі пацієнти – це найважчі пацієнти, яких ми маємо. Ми проводимо їм фізикальне обстеження, оцінку гіповентиляції С О два на видосі. Їм рекомендовано є проведення полісомнографії та оцінка езофагального рефлюксу. Які втручання їм проводяться? Це очищення дихальних шляхів і за допомогою відсмоктувача, і за допомогою відкашлювача, неінвазивна вентиляція з двома, з двома рівнями тиску та фізіотерапія, масаж грудної клітки. Оцінка пацієнта проводиться спочатку кожні три місяці, потім кожні шість місяців, і е, критичними для цих пацієнтів є саме очищення дихальних шляхів та проведення фізіотерапії, ну і, відповідно, терапії неінвазивної вентиляції. Сидячі пацієнти потребують е, таких самих досліджень. От е, тут можна їх виконувати один раз на шість місяців. Е, їм також використовується допоміжна вентиляція, е, неінвазивна вентиляція з двома рівнями тиску для симптоматичних пацієнтів, і також допоміжна очистка дихальних шляхів та мануальна фізіотерапія грудної клітки. Амбулаторні пацієнти зі СМА оцінюються на основі клінічного обстеження з визначенням ефективності кашлю та наявності ознак нічної гіповентиляції. Щодо втручань, рекомендують використовувати у них небулізовані бронходилататори, особливо пацієнтів з підозрою на астму, проведення стандартної імунізації, щорічна вакцинація від грипу і пневмококів і підтримувальний догляд. У випадку слаб, слабкого відкашлювання або рецидивуючих інфекцій, або підозри на нічну гіповентиляцію пацієнтам необхідно негайно скерувати до пульмонолога або іншого лікаря, який буде займатися цим пацієнтом. Полісомнографія, як ми з вами побачили, є стандартом діагностики таких пацієнтів, і це буде прописано в нашому національному стандарті. Вона забезпечує цілий спектр обстежень, це і електроенцефалограма, електроокулограма, визначення тонусу підборідних м'язів, Е К Г, рухи нижніх кінцівок, хропіння і е, сатурація е, крові пацієнта. Е, це відеодемонстрація, як, наприклад, полісомнографія може проводитись в е, центрі Укртелемед, так, який знаходиться під Києвом, та, і в досить таких комфортних умовах ми можемо перевірити, як дихає наш пацієнт.
Ми бачимо, є постійна фіксація е, сатурації, так, пульсу пацієнта, і найважливіше – це дихальні рухи. Кардіограма також є. Ми бачимо, що є певні такі зупинки, так, є епізоди апної у цього пацієнта. В даному випадку воно триває близько сорока секунд. І воно співпадає відповідно з реакцією Ч С С, так, це може бути е, така тахікардія, епізоди тахікардії. Ось таким чином проведення полісомнографії дає нам дуже детальну інформацію про те, як спить наш пацієнт, скільки він має зупинок, який у нього індекс апної, які він має рівні десатурації, які є, можливо, порушення ритму, так, коли у нас трапляються апної, особливо у дорослих пацієнтів, часто це супроводжується порушенням ритму. І далі ми вже можемо дивитися в динаміці, да, залежно від а, нашої, нашої допомоги, втручань, а, ситуація може змінюватись. А, інші варіанти перевірки, так, це а, система SomnoCheck Micro, яка дає можливість досить так е, простим способом отримати, звичайно, менш детальні дані, але е, ви також можете отримати дані про е, сатурацію, про дихання вашого пацієнта, наявність апної, і при цьому це можна робити навіть вдома. Ось так виглядає така система, так, ви спите у себе вдома і проводиться відповідний моніторинг. І є такі SomnoTouch технологія, яка протягом доби реєструє постійний артеріальний тиск без манжети, Е К Г, сатурацію, рух та дихання, і також записує це в електронному форматі. Очищення дихання. Очищення дихальних шляхів для несидячих пацієнтів є одним з таких критичних втручань, які необхідні, які дозволяють продовжити життя і покращити якість життя, зменшити кількість госпіталізацій внаслідок інфекцій дихальних шляхів. От, ручна фізіотерапія в комбінації з механічною інсуфляцією, ексуфляцією це є основним способом очищення дихальних шляхів та має бути доступним для всіх пацієнтів з неефективним кашлем.
Перше і найпростіше для очищення дихальних шляхів — це є відсмоктування слини та інших секретів, для, особливо для тих пацієнтів, які не сидять, або для пацієнтів з неефективним кашлем. Але, звичайно, цього зазвичай є недостатньо, тому для несидячих і інколи для сидячих пацієнтів потрібна терапія відкашлювачем. І ініціюється вона на рівнях тиску близько тридцяти-сорока. Так, пацієнт може сам тримати масочку. Давайте подивимось, як ця технологія працює. Ось як людина, яка має порушення кашлю, вона не може відкиш-, відкашляти вміст дихальних шляхів. Так? Якщо у вас є аспіраційний катетер, ви можете це забрати аспіраційним катетером, але якщо це людина, яка не має трахеостоми, так, то відкашлювач буде <clears throat> чудовим, ефективним методом полегшення відходження а, харкотиння. За рахунок різниці тисків він спричинює те, що а, вміст, бронхіальний вміст виходить назовні. Він є дуже простого такого конструкції, так, містить сам апарат, і е, шланг, і маску, також фільтр. І створює тиски, які ви йому задаєте, можна їх змінювати, так, позитивний та негативний тиск, співвідношення вдоху до видоху ви встановлюєте, і апарат е, малює криву, як, власне, відбувається зміна тисків під час терапії відкашлювачем. Так, інколи в конструкції може бути така педаль, або це може бути кнопка, якою ви подаєте високий тиск, і потім, відповідно, через заданий проміжок часу створюється вже негативний тиск в дихальних шляхах. Ось що відбувається з бронхіальним секретом при терапії відкашлювачем та за рахунок чого вона є ефективною. Для, тепер переходимо до респіраторної підтримки або вентиляції легень несидячих пацієнтів. І для них неінвазивна вентиляція показана всім симптомним немовлятам. Підготовка до дихальної недостатності Та, тобто це може бути як варіантом підготовки до того, що захворювання буде прогресувати, або, наприклад, під час респіраторної інфекції виникне дихальна недостатність, і пацієнту потрібно буде проводити респіраторну підтримку. Тобто у немовлят ми проводимо в будь-якому випадку, якщо це не сидяче немовля зі СМА, якщо це не немовля, то рекомендовано для несидячих у якості підготовки або профілактичних мір, для того, щоб звести до мінімуму викривлення грудної стінки та задишку. СІПАП не є методом вибору для лікування хронічної дихальної недостатності, от, тому краще використовувати вентиляцію з двома рівнями, ну, але це може бути виходом, якщо у вас немає інших варіантів, або може бути таким перехідним етапом, але не рекомендовано використовувати СІПАП тривалий час. Вентиляція для несидячих, звичайно, підбирається індивідуально під пацієнта. Початок неінвазивної вентиляції обирається клініцистом, так, титрується і е, коригується залежно від результатів газообміну пацієнта, залежно від результатів полісомнографії та е, відчуття комфорту самим пацієнтом. Трахеостомія та Ш В Л таких пацієнтів е, підбирається тільки індивідуально на основі клінічного статусу, прогнозу, якості життя та рішення родини. Це підбір неінвазивної вентиляції моїм колегою Артеменком Валерієм Юрійовичем, з колегами з Укртелемеду. Так, тобто все відбувається в такій комфортній домашній атмосфері, так, максимально для того, щоб підбір інтерфейсу і параметрів стався легко, і для того, щоб пацієнт міг легко адаптуватись до такої респіраторної підтримки. Несидячі пацієнти, рекомендована вентиляція з двома рівнями тиску для всіх пацієнтів, які мають симптоми. Полісомнографія є стандартом для діагностики порушення дихання уві сні або дихальної недостатності, а також для титрування параметрів неінвазивної вентиляції легень. Трахеостомія може бути показана і потрібна для тих, хто не толерує неінвазивну вентиляцію легень. Саме тому так важливим, таким важливим є дуже уважно і дуже відповідально підбирати неінвазивну вентиляцію легень, тому що це допоможе пацієнту уникнути потреби в інвазивній вентиляції, або принаймні мати певний час, коли пацієнт зможе бути на неінвазивній вентиляції без надто Без зайвої інвазивності, да, бо трахеостомія – це вже значно-значно складніше. А які ж ми маємо прилади та обладнання для неінвазивної вентиляції легень? Це ті прилади, які доступні в Центрі медицини сну «Укртелемед», на сьогоднішній день зареєстровані в Україні, так, і вони офіційно обслуговуються, тому робота з ними є, звичайно, комфортною та безпечною для пацієнта. Декілька їх є ціла лінійка, так, це і Луїза, це і Prisma Vent п'ятдесят сі, і Prisma Vent сорок, і двадцять п'ять ес те, тридцять ес те. Але а, головне, що ці прилади, вони створені саме для домашньої вентиляції, вони є тихими, вони не потребують ем, додаткових джерел там, або повітря, або кисню, так, тобто вони беруть по, вони беруть повітря з нашої, з нашого атмосферного повітря. От, кисень вони можуть під'єднуватись до кисневого генератора, і вони такі мають досить простий інтерфейс, з яким дуже зручно працювати в домашніх умовах. Метою неінвазивної вентиляції у пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією це перш за все лікування симптомів нічної гіповентиляції, лікування симптомів денної гіповентиляції, зниження частоти госпіталізації через інфекції дихальних шляхів і запобігти деформації грудної клітки у дітей раннього віку для покращення довгострокового прогнозу і збільшити тривалість життя. Ось як може працювати неінвазивна вентиляція. Перш за все дивимося скрін полісомнографії пацієнта до терапії тиском, до неінвазивної вентиляції. Ми бачимо, що тут є епізоди апної, так, шістнадцять і двадцять п'ять секунд, які, відповідно, мають реакцію зі сторони серцево-судинної системи. І далі на терапії сіпап-терапії або терапії двома рівнями, та пацієнт має спокійне дихання, спокійне Ч С С, рівну сатурацію і спить собі ефективно, висипається. Отже, основне, що ми можемо зробити для дітей зі спінальною м'язовою атрофією, це подбати про їх якість життя, зменшити частоту інфекцій дихальних шляхів, Уникнути деформації грудної клітки та збільшити тривалість життя таких пацієнтів. І це напряму пов'язано з тим, наскільки ми будемо ефективно і так, як на сьогоднішній день вимагає сучасні підходи, так, моніторувати дихання таких пацієнтів, та наскільки рано ми почнемо підтримку кашля та неінвазивну вентиляцію легень. І я бажаю вам успіхів та е, сподіваюся, що незабаром ми побачимо стандарт медичної допомоги для пацієнтів зі м'язовими атрофіями і вже почнемо більш активно впроваджувати е, такі техніки моніторингу дихання та респіраторної підтримки для таких дітей. Дякую за увагу.